Всім привіт! Чого по якійсь дивній причині, я не знаю, но ніяк не записалась минула частина той звук. Ну, відео записалось. Ви можете там подивитися, ми його, можливо, викладемо без звуку. Но, в принципі, все, що ви там почуєте, це одну хвилину.
Всім привіт.
Тільки записалось там. Через це, так що, якщо ви хочете, то напишіть в коментарях, ми її викладемо вже там і самі окремо доозвучуємо. Якщо ви хочете, то ми її переозвучимо. Типа, ну, просто скажемо те, що ми там хотіли сказати, або щось новеньке. І все, через це давайте. Я буду спостерігати завжди за звуком, щоб він не був дуже довгий. Ми там ось, дивіться, який лут добули. Це для того, щоб ви приблизно понімали масштаби моєї оцього всього.
О,
І опало листя, і все, і все підряд, і опало листя, і пісок, і земля.
я вже не можу.
А Дем'ян загубив всі свої ресурси.
Коли я тільки здобув якийсь один ресурс, одразу помираю.
Да, давай просто в аванпост не будемо ходити, який ми хочемо залутати. Давай забудемо про його існування.
Так вони самі приходять.
Ми будемо їх зустрічати теплими обіймами і тортиком. Тільки не тортиком. До речі, і дала пасхалку. Ми будемо в Роблоксі м'ясоїдами. Окей. Це пасхалка на наступне відео, яке зніметься тож сьогодні трошки пізніше. Ну, не трошки пізніше, прямо після цього відео моментально. Воно там зніметься. А я буду стейк.
От я не можу.
Вівця селянин Боб. Вівця Боб. Вівця Боб. Вівця Боб, вівця Боб, вівця Боб, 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 Боб. Вівця Боб, вівця Боб, вівця Боб, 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 Боб. Вівця Боб, вівця Боб, вівця Боб.
Де воно?
Вівця Боб, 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 Боб. Ладно, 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 ладно. Вівця Боб. Окей, давайте отут зробимо міні-грядочку картоплі. Не знаю. По якійсь причині, очевидній, я захотів міні-грядочку картоплі.
А,
Я просто захотів міні-грядочку картоплі. Дем'ян, ти навіть не привітався. Привітайся хоча б з глядачами.
Алло. Дем'ян, що ти таке засмучене?
Всім привіт, сьогодні я з вами Дем'ян Макар.
Ти можеш балакати, не можна заходити за бажанням.
Ну, я більше не буду гуляти.
Да? А чого? Глядачам цікаво, Дем'ян. Ти що, йдеш з канала? Дем'ян, ти що, йдеш з канала? Ні, не йдеш? Блін. Надо, щоб піш. Ні, ну, в принципі, ти не сильно допомагаєш. В основному більшість роботи роблю я. Так як полювання, наприклад, і вирощування врожаю, і розвиток шахти. Все робить Алекс. Не знаю, придумайте якийсь нікнейм. Я може знайду, як його замінити, і мене не буде. Ну, такого нікнейму. Ну, в принципі, чи Блін, жалко, що в мене нема підзорної труби, мені здалося зараз, наче от там от на колодязі селян. Я ще стараюсь придивитися. Хто-небудь приблизьте камеру і поясніть мені.
Я продивлюсь.
Да, передивляйся, я підходить туди не буду.
Ти не відійди.
Та наче нема нікого. Будь ласка, якщо я бачу там селян, повідомте. Окей, ну, відео там цього не буде довгим. До речі, що я там відео без звуку. Ну, давайте, це відео буде дуже коротким, так як ви вже все цікаве в минулому записали. І, до речі, що я хотів вам по-бистренькому хочу показати. По-бистренькому. Це не займе вас кучу хвилин. Да, в нас дійсно один світ. Ось. Це seed. Seed світу. Seed. Seed. Ось на seed світу, короче.
Си.
Та seed. Воно seed. Написано seed. Дем'ян.
Си.
Ну добре, seed. Як буде, хай буде по-твоєму. Тут там, короче, плоский світ. Ні. Миттєве відродження. Радіус відродження. Давай зробимо. Радіус відродження. Відстань симуляції. Давай 10 чанків. Не знаю, берегти зміни. Ну, коротше, я все вам показав. І до наступних зустрічей. Я сподіваюсь, це відео вийде. І воно буде цілим.